Добрий день, діти!
Добрий день! Давайте сьогодні з вами відправимось в подорож до весняного лісу.
А поїдемо ми на автобусі.
Тож сідайте зручніше та виконуйте рухи разом з героями мультфільму.
Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться по всьому місту. Двірники автобуса вжух, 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 двірники автобуса вжух, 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 по всьому місту. Сигнал автобуса бібікає, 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 сигнал автобуса бібікає по всьому місту.
Ось ми з вами і у лісі.
Ліс весняний нас чекає і пригоди обіцяє. Крокувати починаємо, дружно ніжки піднімаємо. В'ється стежечка вузенька, в ліс запрошує усіх. Біжимо, та не швиденько, впасти, щоб ніхто не міг. Раптом дощик припустив, всі дерева намочив. Схованку ми зробим враз, не злякає дощик нас. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки.
Який чудовий весняний ліс! Співають пташки, квітнуть дерева та кущі.
Подивіться, який гарний кущ перед нами. Це кущ калини.
У калини квіточки ніжно-білі зірочки. У калини ягідки червоненькі капельки.
У калини зернятка то маленькі серденька. Через цей кущ калини став за символ України. Червона калина – це оберіг нашого народу. Бережімо нашу калиноньку, бо вона наш оберіг.
Про калину нам заспівають діти з ансамблю «Промінці».
Тож слухайте.
Ой, в лісі калина, ой, в лісі калина, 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 комарки дзюбрики, калина, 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 комарки дзюбрики, калина. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарки дзюбрики, дівчина, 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 комарки дзюбрики, дівчина, твій калину ламала, твій калину ламала, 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 комарки дзюбрики ламала, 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 комарки дзюбрики ламала.
Діти, ми прослухали українську народну пісню «Ой є в лісі калина». Вона весела, радісна та танцювальна.
А ще пропонуємо вам виконати музично-ритмічну гру «Червона калина». Дивіться на екран, слухайте музику та плескайте з долоньками. Діти, а нам настав час порухатись. Тож давайте виконаємо руханку «Ой у лузі червона калина». Виконуйте її з задоволенням.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось
Наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо, гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, розвеселимо, гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. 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 Гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, гей, гей, розвеселим, розвеселимо.
Дуже гарно в лісі, але вже час повертатися.
Сідаємо всі в автобус, поїхали!
Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться по всьому місту. Сигнал автобуса бібікає, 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 сигнал автобуса бібікає по всьому місту.
Діти, сьогодні ми з вами подорожували до весняного лісу. А який кущ ми побачили там?
Так, кущ калини – символ України. Але наше заняття закінчується. Дякую вам за увагу!
До побачення!